Нас часто запитують, скільки ж можна заробити на перепродажі квартири у Варшаві. Розглянемо це питання без теорії, довгих лекцій, тільки реальні приклади і практичні кейси. З вами Володимир Тимченко, команда G&T ALLIANCE. Ми працюємо у Варшаві з 2018 року. І це відео є другим відео із серії на тему, як робити ремонт і перепродавати квартири у Варшаві. Якщо говорити за чистий дохід з однієї угоди, то в середньому за мінусом всіх витрат, оплати податків, дохід може складати від 50 тисяч злотих до 100 тисяч злотих. В еквіваленті в євро це від 10 до 25 тисяч євро. Якщо ми говоримо за преміум сегмент, де сума інвестицій, звісно, буде вища, то там дохід може бути від 150-200 тисяч злотих і вище. Тобто від 25-30 тисяч до 50 тисяч євро і вище. Звісно, все залежить від ключових факторів. А саме це вигідна купівля, бо основний прибуток заробляється саме при купівлі, по якій ціні ви купили той чи інший об'єкт. Друге – це, звісно, локалізація. Третє – це якісний і грамотний проєкт ремонту. Ну і четверте – це як швидко ви вийшли на процес продажу і, звісно, як швидко ви реалізували сам продаж і зафіксували прибуток. Щоб не бути голослівними, ось приклад із нашої практики. Один із перших кейсів, який я пропоную розглянути, це досить швидка угода. Тут дійсно було декілька факторів, чому все так склалося. Угода відбулася в 2023 році, а саме в період з вересня по листопад 2023 року. Хто пам'ятає, в Польщі в липні в цьому році був введений нова така програма для тих, хто хотіли купити житло перший раз в своєму житті. Досить цікаві були умови, двохпроцентний кредит іпотечний. Відповідно, на ринку дійсно назрівав іще з весни 2023 року досить такий великий ажіотаж. Він почав уже в серпні 2023 року виливатись, скажімо, в дуже велику активність. Забудовники просто мали черги з покупців. І, відповідно, ми розуміли, що такий час треба використати, і одну із таких угод ми зробили. А саме один із забудовників, коли будував будинок, це в Варшаві в районі Bemowo, біля станції метро, яка запланована до здачі в 2026 році, метро Гжанов, хто знає Варшаву, то розуміє, що це біля вулиці Шеліговська. Відповідно, один із забудовників побудував там декілька будинків, але так як він не знав, бо ці будинки будувалися біля метро, він не знав, скільки займе часу отримання дозволу на введення в експлуатацію, він на протязі будови взагалі не продавав ці квартири, які в цьому будинку він будував. Відповідно, коли він побудував, отримав дозвіл на експлуатацію, на введення в експлуатацію цих будинків, відповідно, він вийшов на ринок уже з готовими побудованими квартирами, але так як він, скажімо, будував за свої гроші, він принципово не хотів продавати кредитним клієнтам. Відповідно, це була досить хороша нагода, скажімо так, купити клієнтам, які не потребували кредиту, що ми відразу запропонували інвесторам. І потім, уже отримавши кадастровий номер, в Польщі називається Księga Wieczysta на wyodrębniony lokal, продати вже в тому числі кредитним. І ось така із угод була зроблена якраз в цьому будинку. Трьохкімнатна квартира, 52,5 метри квадратних плюс балкон 9,4 метра. Нагадую, що це вже була готова квартира. Ми її зарезервували з клієнтом у серпні 2023 року. У вересні підписали умову резерваційну, оплатили резервацію, домовились на терміни у нотаріуса, там були певні зміни то нотаріус, то клієнт, але ми підписали з клієнтом уже умову, там була умова кінцева, не було девелоперської, так як це вже був побудований будинок, і вже була одразу умова перенесення власності. Тобто на початку жовтня така умова була підписана, перед цим клієнт повинен був перерахувати на депозит нотаріальної канцелярії, яка проводила цю угоду, всю суму за дану квартиру. Це була квота 740 тисяч злотих, це вже з паркінгом і з коморкою. На той час це приблизно еквівалент 168 тисяч євро. І одразу ця квартира, ми порахували, що ціни від інших забудовників в цьому районі, в районі Bemowo, біля цієї запланованої станції метро, досить швидко зростали. Тому ми виставили одразу цю квартиру без ремонту, бо розуміли, що нема сенсу робити ремонт, додана вартість не буде дуже суттєвою, і одразу можна націнити досить непогано на метр квадратний націнку і продати в стані девелоперському. Буквально за 2 місяці вона була продана. Ось такі фотографії ви можете побачити. Ось план квартири, ось як вона виглядала в стані девелоперському. В такому стані ми її продали. Фото будинку. Квартира сама була продана за 805 тисяч, плюс паркінг 40 тисяч злотих, 20 тисяч комурка, і того 865 тисяч злотих, що в еквіваленті 195 тисяч 260 євро. Якщо говорити за фінансові результати цієї інвестиції, то дохід склав 116 тисяч 640 злотих, в еквіваленті 26 тисяч 300 євро. Податок 19%, так як це купувала фізична особа, 22 тисячі злотих на різницю між купівлею і продажем, еквівалент 5 тисяч євро. Чистий прибуток до розподілення 94 500 злотих, 21 300 євро в еквіваленті. І так як тут у нас не було ремонту, не було нагляду, не було додаткових затрат з нашої сторони, у нас з інвестором була домовленість 60 на 40, тобто 60% від чистого доходу інвестор отримує при такій угоді. Це склало 56 700 злотих, в еквіваленті 12 800 євро. Ну і як ви розумієте, що це все зайняло 2,5 місяці. Якщо порахувати дохідність, то це було 7,6% за цей термін. Якщо ж порахувати в річному еквіваленті, то це складає 36%. Звісно, говоримо за таку нестандартну угоду, але досить яскравий приклад, що якщо ти оцінюєш ринок, якщо ти бачиш, що є цікава пропозиція, то дійсно треба бути готовим прийняти рішення, звісно, все зваживши, прорахувавши, бо тут на презентації досить все просто виглядає. По факту ми аналізували і забудовників, хто що пропонує, порівнювали ціни і всі, всі варіанти прораховували, скільки це може зайняти, чи робити ремонт, чи продати в стані девелоперському. Якщо робити ремонт, скільки додаткових затрат це вийде і яка додаткова вартість буде добавлена інвестору. Але ось такий кейс досить цікавий. Я думаю, що хто вже має досвід в інвестуванні нерухомості, то також може відмітити, що трапляються такі варіанти або на вторинному ринку, або ось так, як приклад тут від забудовника. Тому досить цікавий кейс. Переходимо до наступного. Наступний кейс якраз навпаки досить тривалий по часу реалізації, практично 11 місяців тривав цей кейс. Також скажу чому і чому він виявився нестандартним, хоча на початку все досить видавалось добре, але він завершився досить позитивно, з хорошим прибутком, але по часу дійсно тривав довго, незважаючи на те, що ціна продажу була досить низькою, якщо ми говоримо за загальну ціну продажу. Це був мікроапартамент. Хто вже трошки знає Варшаву і характеристики різних локалів мешкальних, то є локал мешкальний, є локал услуговий. В даному випадку це можна трактувати як локал услуговий. В умові він називався мікроапартамент, тобто це як готельний об'єкт, об'єкт готельного типу. Тут ВАТ 23%, а не 8%, як в нерухомості мешканьовій. Відповідно, ціна була досить цікава, приваблива від забудовника. Також, якщо порахувати загальну ціну входу, а саме 229 тисяч злотих брутто. Він був куплений також у 2023 році. Невеличкий такий метраж, 17,5 метрів балкон, але сьомий поверх, дуже хороший вид, район Влохи, вулиця Вікторин.
Дуже зручно алея Єрозолімське до центру Варшави доїхати, тому відповідно ми вирішили купувати такий об'єкт з інвестором, купували на спулку. Якщо рахувати по всім видаткам, які за цей час склали, то це електроенергія комунальні, як я казав, 11 місяців, відповідно, це квота виявилась більшою, ніж зазвичай 5400 злотих. Реклама на порталах тут небагато, 600 злотих. Далі у нас загальні витрати склали 281 тисяча злотих брутто, тобто еквівалент 63 тисячі євро. Ось ви можете подивитись на фото квартири, як вона виглядала. Як вона виглядала при продажу. Ви бачите, що тут кухня не зовсім там високого гатунку, але це був мікроапартамент під оренду. Ми також розглядали варіант, що якщо буде довго продаватись, ми його будемо просто здавати, але все-таки ми продали. Чому продавали 11 місяців? Давайте зараз дійдемо до цієї історії. По фінансовим результатам ціна продажу склала 379 тисяч злотих брутто, в злотих дохід 97 945 злотих, оплата ВАТ, як я говорив, 19 070, податок на прибуток на спулку куплений 9%, 7 099, чистий дохід 71 776 злотих, еквівалент 16 900 євро. Дохід інвестора склав 50%, 35 900 злотих. Якщо порахувати це в процентах, то накладний капітал це 12,8%. Ось склав на такий термін. Якщо порахувати в річному, ну, це порядка 14%. І чому такий термін реалізації? Ремонт був зроблений досить, я рахую, оперативно. Були моменти з кухнею, бо зарані не замовили кухню і купували в Ікеї, як ви бачите, вона недорога, ця кухня. Це також потім вплинуло на децизії покупців, які приходили. Для них по половині потенційним покупцям плитка на підлозі, все добре, шафа в коридорі забудована, лаженка, все ок, а от кухня, ну, дійсно була дуже слаба. І ще один момент – це те, що тут гжейник не був одразу перенесений і замінений на такий вертикальний, який вдоль стінки йде, а був досить великий від забудовника. Ми також його в кінці замінили, і вже геть інший вигляд мала ця квартира. Але ключова проблема, що це був локал услуговий. І хто знає, як у Варшаві продаються такі локали услугові, то на них треба мати, якщо купує покупець там з України, з Білорусі або з інших країн СНГ, то він повинен мати дозвіл МВС Польщі. Відповідно, Більшість, половина покупців, які приходили, дивились на квартиру, були готові її купити. Вони не мали закладеної діяльності, як спілка, да, щоб купити без дозволу. А як на фізичну особу, то мали отримати дозвіл. Відповідно, фактично половина потенційних покупців була просто, ну, їм неможливо було скористатись купівлею даного об'єкта. І по вигоді, якщо ми говоримо за VAT, да, за НДС 23%, то тут вигідніше було купувати на підприємницьку діяльність або на спілку, або на ФОП, ЙОДГ по-польськи. І в нас купила громадянка Польщі, в якої якраз була закладена така підприємницька діяльність ЙОДГ або ФОП по-нашому. Вона купила під оренду, була дуже задоволена. І ось такий ми отримали результат з інвестором і по факту отримали такі висновки, що такі локали услугові, якщо купувати, то треба розуміти, що це краще або під оренду, або розуміти, що термін реалізації буде трохи більший, довший, тому що покупці, у більшості, які складають просто фізичні особи, вони не можуть купити такий об'єкт, або ж ті, хто можуть, то відповідно їм треба рахувати дохідність і мати якусь оформлений вид діяльності. Ось такий приклад по даному кейсу. І переходимо ще до одного. І останній заключний кейс в цьому відео, бо і так бачу, багато часу пішло на опис раніше оглянутих кейсів. Це купівля від забудовника в районі Мокотув, вулиця Боксерська, один із надійних забудовників Варшави, Дом Девелопмент. Він не тільки в Варшаві будує, по великим містам Польщі також. На початку 2023 року якраз відбулося оформлення угоди девелоперської. Знову ж таки, я в окремому відео приводив приклади, коли краще купувати від забудовників, то якраз кінець року календарного завжди забудовники дають певні промоції. Ми зараз не говоримо за якісь інші ситуації ринкові, але якщо ви звернете увагу, то кінець року, початок наступного року календарного завжди у забудовників така тиша, відповідно, вони активно включають певні промоції або на паркінги там безкоштовно, або за 1 злотий, або на метр квадратний. В даному випадку була досить цікава ціна на метр квадратний, а так як інвестору залежало над тим, щоб ця інвестиція була досить швидко по термінам реалізована, то ми дивились тільки вже побудовані будинки або ті будинки, які за 2 місяці вже були готові здати в експлуатацію, да? І покупці могли отримувати ключі. Тому ми вибрали саме цей об'єкт по цій причині, що будинок вже був майже побудований, І, відповідно, була цікава ціна промоційна. Ми зарезервували квартиру. На початку 2023 року вже оформили умову девелоперську, все-таки було тут дві умови. Чотирьохкімнатна квартира, свіжо побудований будинок, надійний забудовник, хороша локація, Мокотув, Боксерська, рядом добре розвинена інфраструктура, 83,7 метрів квадратних. Відповідно, ціна акційна разом з двома паркінгами – це 1 032 тисячі злотих в еквіваленті на той час, це еквівалент 233 тисячі євро. Ремонт 162 тисячі злотих, еквівалент 37 тисяч євро. Нотаріус за дві угоди порядка 1400 євро. Загальні витрати 1 200 000 злотих, еквівалент майже 280 тисяч євро. Ось ви можете подивитись фото квартири до ремонту, як виглядала, а це як виглядала після. Досить, я рахую, цікава реалізація, нічого лишнього, меблі тут не купувались, тільки ось такий нарожник, диван був поставлений у вітальню, але кухня замовлена на вимір. Якщо звернути увагу, то в спальні також шафа, дві леженки, також зроблено на вимір різні тумбочки. Досить якісно, в таких приємних нейтральних кольорах, щоб кожен покупець міг для себе, скажімо, вибрати цю квартиру, не було ніяких таких різких кольорів, там, якихось проєктів, тому що, ну, нам залежало на тому, щоб термін продажу був досить в нормальні терміни. Відповідно, квартира була продана за 1 450 000, мінус податок 19%, чистий прибуток 202 тисячі злотих, 50% від чистого прибутку – це доля інвестора, в еквіваленті це 22 тисячі 500 євро. На вкладений капітал, а пройшло від отримання ключів до отримання прибутку 9,5 місяців. У нас навіть окремо є відео на цей кейс. В процентах це 8,4%, якщо при рахунку на річну дохідність, то 11%. Ось такий теж приклад. Знову ж таки, добавлю, що це все певне дослідження, розуміння ринку, ну, відповідно, досить добре орієнтуватись, хто які дає ціни, і порівнювати з ринком, бо ключове на моменті купівлі вже закладено мінімум половина прибутку. Як бачите, прибуток у кожній угоді різний. Звісно, він залежить від таких факторів, як ситуація на ринку, але ключове – це підготовка і вибір, ну і, звісно, ваша величина інвестицій, тобто з якою сумою ви виходите на ринок для того, щоб купити і вигідно перепродати.
Якщо говорити за нашу практику з 2018 року, кожна наша угода була з прибутком, якщо ми говоримо за інвестиційні об'єкти. Тому що там, де люди купують для себе, ми не оцінюємо інвестиційно, бо це вже інші критерії по вибору квартири, якщо людина купує саме під свої потреби. Це лише частина нашого досвіду. Якщо ви хочете отримати повну презентацію з описом детальним наших практичних кейсів, залишайте свої контакти до посилання в описі до відео, і ми вишлемо вам повний огляд наших ключових кейсів. А в наступному відео ми розглянемо таке важливе питання, як обирати квартиру для подальшого ремонту та перепродажу.